Депутат висунув вимогу хлопцю надати йому неправомірну вигоду.
У випадку, якщо суд прийме рішення, яке буде суперечити здоровому глузду і Кримінально-процесуальному кодексу, я з сьогоднішнього дня оголошую голодування.
Ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Мосійчука Ігоря Володимировича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою, третьою, двісті дев'яносто шостої, частини другої, першої, другої статті триста п'ятдесят, частини четвертої, триста шістдесят восьмої, частини першої, статті триста вісімдесят шостої, частини другої, триста першої, другої, триста сімдесят сьомої, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року до дев'ятнадцятої години тринадцяти хвилин.
Я заявляю офіційно для всіх, що з цієї хвилини я буду вживати тільки воду.
Написано, що не можна на лавочку.
Тільки воду. Моє здоров'я і життя забирає цинічний барига Порошенко, який керує прокуратурою, який керує судами, який відправив наших героїв в Іловайський котел, в Дебальцевський котел, який винен у смерті українських патріотів.
Правильно, сколько погибло солдат.
І він має бути зміщений.
Да.